Мої діти дуже люблять загадки. Але цю загадку вони не відгадали, і я впевнений, у вас так само не вийде. Якому бізнесу в Україні сьогодні повинна допомагати держава? Відповідь, м'яко кажучи, дивна. Це гральний бізнес. Гральний бізнес отримав пільгу по оподаткуванню, і вона, на жаль, продовжує діяти сьогодні. І за цей проміжок часу він приніс до державного бюджету воюючої країни аж 33 мільйона гривень. Мільйона гривень. Це взагалі не про що. Для розуміння, СБУ взяло за одне місце організацію, яка проводила онлайн-ігри і паралельно виводила кошти до Росії. Мова йде про 3 мільярди гривень. Порівняйте 3 мільярди гривень і 33 мільйони. Як кажуть, відчуйте різницю. І, на щастя, в парламенті є законопроект, який дозволяє прибрати такі пільги для грального бізнесу. Він був проголосований в першому читанні великою кількістю народних депутатів, але його не дали проголосувати за основу в цілому, направити до президента одразу, швидко прибрати цю помилку або не помилку. І знаєте, хто це не дав зробити? Знову загадка, але тут відповідь дуже проста. Це не дала зробити «Слуга народу». Вона заблокувала прийняття в цілому, і цей законопроект пішов на друге читання. А це ще декілька тижнів подачі правок, пропозицій, потім підготовка до другого читання, потім, коли він потрапить до зали Верховної Ради, невідомо, а там Новий рік. І ще декілька місяців цей процес буде відтягнутий. І пільги для грального бізнесу будуть залишатися. Це замість того, щоб допомогти сільхознапрямку, для того, щоб допомогти сфері послуг, для того, щоб просто допомогти тим, хто сьогодні дійсно потребує державної допомоги. А ми допомагаємо гральному бізнесу. Помилка? Як кажуть, не думаю. Думаю, що це зробили навмисно і продовжують стимулювати цей процес.